Як повинен працювати світлофор? Він повинен заздалегідь попередити водія про те, що скоро буде зміна світла. Як можна зреагувати на цю зміну? Правильна відповідь – ніяк. Ми знаходимося біля зупинки станції «Рижов». Біля цієї зупинки є такий цікавий світлофорний об'єкт, який працює на цей світлофор. Працює в неправильному. Точно такий же світлофорний об'єкт ми маємо в несправному стані на даний момент біля музею Пісочина. Він е, виконує функцію більш пішохідну та вже був збитий нещодавно транспортним засобом. Я вважаю, що кожний водій, який щодня проїжджає біля цих світлофорних об'єктів, знає про те, що вони несправно працюють і заздалегідь уважно слідкують за ними. Але якщо людина проїжджає один раз або перший раз, він може цього не замітити. Крім того, що водії зазвичай доганяють один одного, ще є велика вирогідність того, що люди, які ходять через цю пішохідну доріжку, можуть втрапити під колеса транспортного засобу. Чому ж людина може потрапити під колеса транспортного засобу? Насамперед, тому що жовтий сигнал світлофору загоряється без проблиска зеленого. Ми це бачимо. Людина, водій, який їде навіть зі швидкістю сорок кілометрів на годину, має гальмівний шлях приблизно тридцять метрів. На цьому місці нещодавно був світлофор, та його збили, і, вирогідніше, гроші ніхто за це не отримав, за пошкодження. Водій правильно все сказав, що потрібно звертатися до страхової компанії. Так, але хто буде отримувати гроші, якщо цей світлофор не знаходиться ні на чому балансі? Зранку через цей пішохідний перехід переходить близько тисячі дітей. Хто буде відповідати за їхнє життя? Ми вимагаємо, щоб всі світлофори, по-перше, були взяті на баланс, щоб світлофори були оснащені секундною стрілкою, так названою, обов'язково працювали у безпечному режимі. Та саме головне, щоб людина не пошкодила своє життя. Ми працюємо, ми допомагаємо нашим можновладцям звернути на це увагу. Ми сподіваємося, що наші слова та ваші слова, ваші підписи, які ми почали збирати, будуть почуті І наші світлофорні об'єкти в селищі Пісочин будуть виглядати ідеально. Селище Пісочин, нагадаю, це вікно в наше місто, місто Харків. І люди, які сюди приїжджають, вони повинні пишатися дорогою і якістю обслуговування дорожніх об'єктів.